Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро зі спінінгом. Рибалка сьогодні на хижака. Ціль судак. Зараз збираю комплект і будемо розпочинати риболовлю. Давайте швиденько вам розповім про комплект. Спінінг від Азури екс пі вісімдесят шість ем ен до тридцяти восьми грамів. Катушка Daiwa Exceler чотирьохтисячна, шнур також від Азури, це X-Game чотирьохжильний, по Японії решітка нуль вісім. Ловити я сьогодні буду ось на такі борідки. Ця борідка зроблена з пінопласту, також в мене є із кабелю. Ну, почнемо, мабуть, з пінопластику. В'яжеться все дуже просто, принцип відвідного повідця. Краще використовувати більш товстий флюр, тому що в цих місцях постійно перетирає ракушка вашу жилку або флюрокарбон, якщо він тоненький. Вантажик зараз двадцять грамів. Нормально так штовханули, я вам хочу сказати, воду. Аж занадто непогано. З приводу проводки. Нічого складного. Один, два оберти, пауза. Ну, як показує практика в моєї риболовлі на борідки, в принципі, судак бере на першій секунді паузи. Борідка плаваюча, вона йде над дном, при паузі вона підіймається вгору. Тим самим провокує хижака на клювання. Різна рибка відзивається на ці борідки. Ну, побачимо, друзі, що сьогодні у нас вийде. Було у мене декілька виїздів на Дніпро, але взагалі жодного клювання і жодного тичка. Ну, був я останній раз, мабуть, декілька тижнів тому. Тут пробував.
О, так це, друзі, одразу на першому закиді. Я чую, щось тюкнуло. Ну, думав, може, піднесло. Опа. А ну, виходь давай. Виходь, друже. О! Вийшов. Вийшов. Ну, ось такий. З першого закиду, друзі, з першого. Не крупний, але все рівно приємний. Так, ну-ка. Треба тебе поближче показати. Ну, такий пістолетик. Поналіпало. Ну, відправляйся давай додому, дякую тобі за клювання. Зараз оговтається. Он пішов. Так, взяв в ямці. Значить, зараз буду кидати в ямку. Так, треба перевірити стан шнура. Швиденько перев'язався. В принципі, чіпи на борідки не дуже так і багато. Але бувають такі місця, що і вони відриваються. Є. Ну, невеличкі знову, друзі.
А ну, віддай. О, ну, цей поменше. Проходив я, прошвиряв хвилин сорок, жодного клювання я не заробив. Знову прийшов в це місце, де я починав. Декілька закидів зробив я в ямку, але нічого. А на виході з ями одразу з першого закиду і відізвався. Дуже сильно сьогодні штовхають воду, рівень води, чесно сказати, нормальний. Можливо, трохи пізніше будуть судачки і побільше. Є. Ну, невеличкі, друзі, знову. Ну, шваркнув так нормально, блін. Ось такий, дивіться, який. В принципі, це, бачите, під борідком якось. Я не знаю навіть, як він так. Давай, друже. Да, якби я сьогодні, можливо, приїхав на годинку раніше, результат був би покраще. Що жодного рибалки я не бачив сьогодні зі спінінгом. Мабуть, він тут погано в цих місцях відзивається. В минулому році тут непогано він ловився.
В принципі, друзі, порибалив я менше двох годин, три хвости. Да, не крупний, але це не з нулем все рівно. Так як я більше приділяю уваги мирній рибі, борідки працюють. Можливо, у кого є е, місця непогані з судаком. Спробуйте. Опа! О, друзі! Це такий непоганий підсів. Він тільки не зійди, дружок. Ох, як дав! Бляха-муха! Друзі, не витримав шнур. Можливо, десь перетерся. Ось, друзі, хочу спробувати ось на таку. Яскрава. Ну, це вже сам підкрашував. Я борідки, в принципі, не роблю. Та їхня ціна двадцять п'ять гривень. Навіщо тут заморачуватись? Блін, як шкода, хлопці, вам просто не передати. Блін, ну добрячий був. Це ж надо було, блін. Ах. Блін, так давив. Можливо, я трішки форсував, ну тому що, друзі, тут все заросше травою. Просто зараз рівень високий, що її не видно. Ну так тут дуже багато трави. Що це така трава? Та ні, не трава. Чо, підсів так. І недалеко, до речі, від берегу. Ха.
Так, дружок, а як ти так перекрутився? Ось така, друзі, у мене вийшла вечірня риболовля на борідки. Було п'ять клювань. чотири судачки я дістав. Звісно, да, не крупні, але все рівно приємні. І один, друзі, був файний. Ну, чесно сказати, ну реально, мабуть, заліковий. Не витримав шнур. Скоріше за всього, був десь перетертий. Ну нічого, ми ще обов'язково повернемося до такої риболовлі. Ще будуть виїзди, буду ловити на борідки судака. Все, друзі, а зараз почну вже збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.